Привіт, дівчатка! Сьогодні я покажу вам класну техніку, яка реально зменшить об'єми низу животика за допомогою панчтейпів. Але якщо немає у вас панчтейпів, можна використовувати звичайний класичний бавовняний тейп, але з нього ми будемо робити також імітацію панчтейпа. Чому потрібен панчтейп? Тому що ми будемо дренажну дію виконувати, створювати і додатково будемо впливати на стимуляцію м'язів і будемо створювати ефект такий трошки утягування, наче ми вдягли якусь коригуючу білизну. Тож, поїхали! Якщо ви маєте панчтейп, ви берете панчтейп, відміряєте сорок сантиметрів. Ми знаємо, що є розділення на паперовій підкладинці, і кожні п'ять клітиночок – це п'ять сантиметрів. Тож ви дивитесь п'ять, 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 да, і відраховуєте сорок сантиметрів. Як і, ну, давайте відріжемо і зробимо. десять, двадцять, тридцять і сорок. Обов'язково ми заокруглюємо якоря. Ось так. Нам знадобиться, якщо у вас дуже нависаючий живіт, об'єми великі, вам знадобиться три такі стрічки. Якщо невеликий об'єм животика, але також нависаючий, вам буде достатньо дві смужечки. Далі ми відокремлюємо паперову підкладинку в центральній частині тейпу. Буде у нас базовий якір в цій частині. Тому ми відриваємо одну з однієї, з іншої сторони, робимо центральний базовий якір. Але будемо проклеювати по трошки незвичній схемі. Ми будемо створювати натяжіння п'ятдесят відсотків і за технікою джампінг будемо проклеювати панч-тейп. Для цього нам знадобиться, ми відокремили паперову підкладинку, тепер ми загибаємо трошки паперову підкладинку з однієї сторони, з іншої сторони, тому що триматися ми будемо саме за паперову підкладинку. Беремося перпендикулярно тейпіку, ось так. Після цього ось наш низ животика. Ми його не будемо втягувати. Як є він, так і є. Да? Якщо ви будете лежачи це робити, буде супер. Але може бути незручно, тому що вам потрібно буде піднімати голову і напружувати м'язи живота. А нам це не потрібно. Ми будемо проклеювати на розтягнену шкіру так, як вона є у вас. А тейпік буде, будемо центральну частину, в середньому це п'ять, максимум десять сантиметрів, Будемо проклеювати з натяжінням п'ятдесят сантиметрів по центру животика. Тобто ми його не напружимо, нічого не робимо. Ось я підрозтягнула на п'ятдесят відсотків і проклеїла центральну частину. Активувала, дозняла паперову підкладинку до кінцевого якоря. І після цього я буду по схемі, по методу джампінга, тобто от я розтягнула на п'ятдесят сантиметрів, на п'ятдесят відсотків, вибачаюсь, і далі я буду проклеювати розтягнений тейпік. Система джампінгу – це ривочки такі. Я буду проклеювати, розтягуючи шкіру, ось такими рухами. Ось я розтягнула тейп, і далі я буду тейп проклеювати і трошки вдавлювати його в шкіру, підрозтягуючи шкіру. Там, де, там, де наш якір, ми вже просто проклеюємо без цієї, без, без цього розтягування. І по факту у мене буде е, йти натяжіння тейпу і під натяжіння шкіри буде йти. Е, все зручно, немає ніякого дискомфорту. Те саме ми повторюємо з іншої сторони. Я зробила натяжіння п'ятдесят відсотків і розтягуючи шкіру через тейп, я проклею його. Дійшла до якоря і без натяжіння проклеїла. Одразу в мене відчуття, що в мене підтягнувся животик, і реально його об'єми зменшуються через п'ять діб. Обов'язково спробуйте, у кого є нависаючий животик. Далі, після того, як ми проклеїли одну таку стрічечку, ми будемо проклеювати другу, заходячи на одну третину на нижній тейп. Така сама система. Центр проклеїмо із натяжінням. Далі, якщо ви не маєте панч-тейпу, але маєте звичайний бавовняний тейп, ви також берете сорок сантиметрів, я вже підготувала, і вирізаємо звичайний панч, не подвійний, звичайний панч. Як ми його будемо вирізати? Гострі ножиці, тейп. Ми згинаємо, робимо також якір у нас в середньому чотири-п'ять сантиметрів. Я загнула його і роблю посередині надріз, посередині надріз роблю, доходжу до якоря. Все, якір я не розрізаю. Далі відкриваю тейпік, дійшла до де закінчення надрізу було, загинаю трошки за надрізик, десь на пару міліметрів, і роблю два однакових надріза до лінії згину.
Знову відкрила, зайшла, де закінчились мої надрізи, загнула і роблю посередині надріз до лінії згину. Знов відкрила, зайшла трошки за, де закінчився мій надріз, і роблю два надрізи до лінії згину. Знову відкрила тейпік, де закінчились надрізи. Загнула його і посередині надрізаю. Таким чином ми будемо робити надрізи по схемі один, два, один, два. Ось таким чином я роблю надрізи. І не доходжу до кінця, залишаю також якір. У мене ще є тут трошки місця, можу ще зробити невеличкі надрізи, щоб не був такий довгий якір. Все, готово. Мій панч готовий. Я його також буду відріза-, е, відділяти паперову підкладинку від мого панчика, де середина аплікації. Трошки в боки відступила, з однієї сторони відокремила, з іншої. Знімаю паперові частинки. Ось мій тейпик, оголила його. Відокремлюю всі паперові частинки, беруся в, беру в ручку, ось так загнула і ось так. Готово. Тепер я проклею, заходячи на одну третину з натяжінням. Все, проклеїла. Далі знімаю до якоря, беруся, розтягнула на п'ятдесят відсотків і розкриваю смужечки. Через шкіру трошки підтягую його вгору, щоб і розтягнулася шкіра. Знову зробила, відкрила його, допроклеїла. Знову відкрила, допроклеїла і дійшла до кінця. Кінцеві якоря я вже не розтягую. І так само з іншої сторони. п'ятдесят відсотків натяжіння, відкрила смужечки і вдавлюючим рухом, щоб розтягнулася і шкіра, не тільки тейпік, я допроклею його. Готово. Ви можете взяти два готових панчі або три і так проклеїти, або можете взяти порізних панчі і також їх проклеїти. Залишаємо цю чудову схему на п'ять діб і чекаємо результатів. Можете для приколу зробити експеримент. Сфотографуйте свій животик до проклеювання тейпів і після. Коли ви через п'ять діб знімете тейпи, ви здивуєтесь результату. Тож обов'язково пробуйте таку схему проклеювання.